Сьогодні, на жаль, лише хаос, безвідповідальність і хабарництво. Но це не означає, що виходу немає. Вихід є завжди. Вихід в тому, щоб, по-перше, народ поставив досить радикально питання перед урядом. Тому що насправді всі питання, які сьогодні боляче б'ють по людям, вони генеруються і впроваджуються в уряді. І це означає, що уряду треба ставити ультиматуми. Або уряд міняє свою позицію, або цей уряд мусить просто йти і уступати дорогу тим людям, які готові це робити. Сильним, молодим, некорумпованим фахівцям. Треба відкрити цю дорогу. Але є і друге. Ви знаєте, що в жовтні місяці будуть вибори до місцевих органів влади. І це унікальна можливість, законна, конституційна, демократична, поміняти цілком всю владу на місцях, і щоб уряд не міг думати, що у нього в місцевих органах влади все нормально і він може далі продовжувати таку політику. Це двадцять п'ятого жовтня. І тому це шанс. Але буде дуже погано, якщо, як завжди, під дією реклами, хабарів, гречки, ще якихось е, систем е, переконання людей, що під ці вибори знову прийшли до влади ті самі клани, які прийшли на всіх останніх виборах. Будьте обережні, не ловіться ще раз і ще раз на той же самий гачок, не наступайте на ті самі українські граблі. І я думаю, що все у України буде добре. Просто важливо, щоб з вас все починалося.